Добрий день, шановні колеги. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань охорони здоров'я, освіти, науки, культури, мови, прав національних меншин, міжнародного співробітництва, інформаційної політики, молоді, спорту, туризму та соціального захисту населення Добросинсько-Магерівської сільської ради. Є в нас присутніх троє членів комісії. Кворум зібрався. Троє з п'яти, так, кворум зібрався, відповідно, рішення комісії будуть правомірними. Е, пропоную прийняти порядок денний засідання нашої комісії відповідно до тих питань, які виносяться на розгляд нашої комісії і будуть розглядатися на черговій сесії Добросинсько-Магерівської сільської ради, яка відбудеться третього листопада. Отже, на порядок денний виноситься дванадцять питань. Ви з цими питаннями ознайомлені. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати.
Поіменно.
Ну, так.
Сало за.
Марцин за. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Отже, перше питання про затвердження програми підвищення рівня оплати праці водіїв шкільних автобусів Добросинсько-Магерівської сільської ради на листопад-грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. Доповідає е, головний спеціаліст відділу освіти Петрик Ірина Володимирівна. Прошу.
Значить, у нас є програма, ми е, розробили програму підвищення рівня оплати праці водіїв шкільних автобусів Добросинсько-Магерівської сільської ради на листопад-грудень двадцять п'ятого року, на цей фінансовий рік. Е, Ми пропонуємо е, підняти заробітну плату водіям до тринадцяти тисяч, е, з, е, то з, з нарахуванням, так, щоб на руки їм виходило десять тисяч зара- заробітної плати.
З нарахуванням.
Е, Так як е, заробітна плата е, їх є на руки, їм виходить, ну, вісім тисяч на руки виходить шість дев'ятсот, і це дуже невелика зарплата. У нас почалася дуже плинність е, кадрів, і прошу
Водії почали звільнятися, відповідно постало питання про підвищення заробітної плати.
про, про підвищення заробітної плати.
Відділ освіти розробив програму і просимо, просить депутатів затвердити. Так? Чи є якісь запитання до цієї програми, до проекту рішення членів комісії?
Нема.
Запитань немає. Прошу, значить, виношу на голосування за те, щоб підтримати цю програму і рекомендувати депутатам на сесії прийняти. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Сало.
Сало за.
Марцин за. Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до наступного питання. Друге питання про внесення змін до відомостей про юридичну особу Кам'яногірський заклад загальної середньої освіти першої другої ступені Добросинсько-Магерівської сільської ради Львівського району Львівської області та затвердження статуту закладу у новій редакції. Доповідає Петрик Ірина Володимирівна. Прошу.
Ем, Значить, ми е, приводимо до відповідності е, наші заклади е, друг, перших, других ступенів і е, значить, просимо внести, е, у нас був Кам'яногірський заклад загальної середньої освіти перших, других ступенів. А зараз буде нове найменування е, Кам'яногірська гімназія Добросинсько-Магерівської сільської ради Львівського району Львівської області. Також ми тут е, в тому рішенні просимо е, внести в змі- е, в статут е, зміни, е, зміни місця знаходження. Так як була у нас е, Кам'яногірська гімназія, то був Львівський, Жовківський район е, місце знаходження, а зараз ми вже будемо робимо відповідності Львівський район. І також є внести зміни у відомості щодо адреси місця знаходження засновника. Е, Там також мінялася адреса, е, м, була площа
Юридична адреса Львів.
ні, засновника.
Засновника сільської ради.
А, сільської ради.
Засновника, так.
Так, так.
І тоді привести відповідність до вим-, до вимог чинного законодавства України відомості про керівника. Е, був директор Кам'яногірського закладу загальної середньої освіти, а зараз буде Кам'яногірської гімназії Добросинської
Закладу.
Ага.
сільської ради. Ну, відповідно, треба затвердити статут, бо внести такі зміни теж до статуту.
Угу.
Тут нові редакції також приймаються, так.
Так, статут в новій редакції буде прийматися. То в нас є таке саме питання по Кам'яногірському закладу і по Кунинському.
Ну, по Кунинському, я думаю, наступне, наступне питання поговоримо.
А наступне теж.
Так, наступне питання по Кунинському.
Магерівському і...
Ні, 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 ні,
А, то вже спільне.
Ні, там же йдуть
то вже
Ага, тут тільки тут.
е, зміни до структури, а тут про це, про одне.
То два дві річки.
То є зміна назви закладу на е, був заклад загальної середньої освіти, стане гімназія.
Кам'янгірський і Кунин.
Так, бо ну, згідно з законом України про освіту, е, з дві тисячі сімнадцятого року йде реформування закладів, відповідно, заклади загальної середньої освіти перших, других ступенів будуть, мають називатися гімназії, так, оскільки вони забезпечують здобуття бази загальної середньої освіти, тобто і в своєму складі мають початкову школу, так, тобто забезпечують освіту на двох ступенях, на першому і другому ступені. А заклади, які мають третій ступінь, відповідно, стануть ліцеями. В нашій громаді планується два ліцеї в Добросині і Магерові, а всі решту школи будуть або гімназіями, або початковими школами.
два ліцеї. Або початкова школа.
Відповідно, цих два рішення, які у нас тут є по Кам'яній Горі і по Кунину, вони ведуть до, до, приводять до від, починають приводити до відповідності, відповідності назви закладів освіти нашої громади відповідно до закону України про освіту.
Е, так, так, точно, точно.
Так, погоджували. Угу.
Були вроді.
Ні, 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 то якраз реєстратор затверджував, то погоджували.
Погоджували. Ну тут нічого не міняється, тут не міняється.
Добре, пропоную погодити питання.
Так. Запитань членів комісії немає до цього,
Немає.
Немає.
так?
Давайте тоді, може, друге, третє, четверте докупи
Може, і Кунин.
Ні, ні, тут, ні, тут є
об'єднаємо.
Друге і третє можна.
таке, та друге і
Кунин
Так.
третє.
і
То є Кунинський заклад загальної середньої освіти і
Друге і третє, бо
Добре.
Кам'яногірський, два питання.
ще третій.
по Кунині та сама ситуація, Відповідно, Пулинський заклад буде називатися Пулинська гімназія.
І ще третє Кунин.
В деяких в сусідніх громадах, скажімо так, такі назви вже в деяких є.
Вже є.
В Ревелівській точно, в Жовківській ще не знаю, ще не були, ну, будуть робити. Отже, голосуємо за друге і третє питання про підтримку цих питань. Хто за такі рішення, прошу голосувати. Сало за, Галич за, Марцин за.
Галич.
Рішення прийнято. Переходимо до четвертого питання. Про внесення змін до відомостей про види економічної діяльності Петриківської початкової школи. Прошу, Ірина Володимирівна.
Е, так як було пониження ступеня Петриківської е, закладу загальної середньої освіти перших, е, других ступенів на початкову школу, е, при реєстрації вийшла помилка, і там е, треба виключити Петре, та, е, КВЕД вісімсот п'ять тридцять один і встановити е, КВЕД вісімсот п'ять двадцять як
Ви.
Це початково.
початкова освіта. Це як початкова освіта, так.
Початково. Так.
І всі зміни, так? Тільки по
Так.
Так, так, там тільки
Тільки по кведу.
Штатний на кількість там дітей?
Вчитель, яка виконує обов'язки, у нас так всі вчителі, які виконують обов'язки е, завідувача, всіх початкових школах.
Всіх початкових.
Там, де менше, ніж двадцять чотири, так?
Ні, у нас всіх, на всіх школах е, вчитель виконує обов'язки завідувача так само.
Городею.
Так само всіх. У нас зараз монастирку найбільше дітей, в Городеї менше.
Так, за.
Так, немає більше запитань?
Немає.
Немає. Прошу голосувати за підтримку четвертого питання про внесення змін до відомостей про види економічної діяльності Петриківської початкової школи. Хто за? Сало за, Галич за, Марцин за.
Сало за.
Рішення прийнято. Дякую. Переходимо до п'ятого питання про внесення змін до структури Бишківського закладу дошкільної освіти. Ми, може, оці дошкільні об'єднаємо?
Так.
Однотипні питання об'єднаємо про внесення змін до структури Бишківського закладу дошкільної освіти, Добросинського закладу дошкільної освіти, Замківського закладу дошкільної освіти і Магерівського закладу дошкільної освіти і Лавриківського закладу дошкільної освіти. Прошу, Ірина Володимирівна, доповідати.
Ну, відповідно до, типу, до затверджених типових штатних нормативів, які вийшли е, в червні двадцять п'ятого року, е, ми хотіли привести до відповідності е, наші посадові, ну, наші е, посади, назви посад.
На назва.
Так. У нас було е, ставка машиніст по пранню білизни, а зараз є ставка машиніста із прання та ремонту спецодягу. Е, ставка було де, декого, е, наприклад, в Бишківському була ставка робоча, зараз буде ставка робітника з комплексного обслуговування і ремонту будівлі. Назви, назви міняються, так, тільки назви. Е, в Магерівському також є машиніст з прання та ремонту спецодягу і Був різноробочий, а робітник, з ком- е, зараз буде його назва робітник з комплексного обслуговування ремонту будівлі. Е,
Ну, тобто, так як ми зрозуміли, ніхто не звільняється, ніхто новий не приймається, просто змінюються назви посад для людей для приведення у відповідності до чинних нормативних документів.
тут ні, ні, ні. Просто міняється назва посади.
Чи є у когось членів комісії питання до цього?
У мене є пропозиція додатково вивчити ці питання і за потреби перед сесією комісії ще раз зібратися і тоді погодити або ну, ну, на доцільність взагалі треба такого рішення чи не треба, чи вистачить внутрішніх документів.
Так, поступила пропозиція.
Угу.
Отже, пропонуємо.
Прошу мою пропозицію підтримати і комісійно, ну, поки що відкласти ті питання, не, не зняти з розгляду, а відкласти і повторно нам зібратися перед
Так. Угу. Так. До наступного засідання комісії. Поступила пропозиція про те, щоб ці питання додатково вивчити і е, вивчити можливість е, внесення змін до назви посад внутрішніми, внутрішніми документами закладів освіти, скажімо так, закладів дошкільної освіти за погодженням з е, органом управління освіти, тобто відділом освіти.
відкласти додатково. Рішення чи
Відповідно, е, можливо, за потреби тоді винести на сесію.
а за потреби тоді зібратися повторно до сесії ще.
Так, так. Добре, хто за таку пропозицію Василя Васильовича, прошу голосувати. Сало Василь Михайлович
За.
Угу.
за, Мацан Іван за. Рішення прийнято відповідно по, до пропозиції депутата Сала Василя Васильовича. Отже, перед ви, Ірина Володимирівна, в відділі освіти додатково проконсультуєте, проконсультуєтеся, вивчите додатково це питання, і якщо не буде такої потреби, ми їх знімемо на сесії з порядку денного.
Ми її знімемо. А якщо буде, то, то будемо пропонувати включити.
Так, а якщо таке буде потрібно, то ми перед комісією зберемо, перед сесією ще зберемося півгодини раніше і погодимо тоді ті
Погодимо
Добре.
питання і скажемо, що ми їх розглянули і прийняли рішення. Добре, і наступне питання про внесення змін до структури Кремінського закладу загальної середньої освіти першого і другого ступеня Добросинсько-Магерівської сільської ради. Прошу, Ірина Володимирівна.
Е, ні, то з іншої, то вже, то вже якраз е, вводимо нуль двадцять п'ять ставки комірника.
Ні, то з іншої частини. Угу. Тут вводимо.
Ми...
то те саме питання структури.
Тоже.
Що то таке?
Так, але тут вводиться, їх не було.
Ні, ні, ні.
Штатний розпис.
Тут,
Тут треба вносити, ну, внесення змін до структури і відповідно до штатного розпису.
тут, тут було е, ставка є кухаря, є, є підсобний робітник півставки, і комірника було нуль двадцять п'ять. Е, то ми просимо додати нуль,
Працює в їдальні дві людини. Е, плюс
Тобто плюс що?
нуль двадцять п'ять ставки комірника.
нуль двадцять п'ять. Так.
Так.
Е, друга людина працює.
По факту то є двоє людей, одна буде на півставки підсобного і на пів комірника.
Так, так. Так, так, так. По факту вона працює на нуль сімдесят п'ять зараз.
Так.
Зараз додалася Велика кількість дітей, бо, наприклад, минулого року в Солом'янській школі було там сімдесят
Буде повна ставка.
Пільгові категорії дітей більше.
вісім дітей, зараз дев'яносто сім дітей, прийшли три проекти, до нас, ну, там і багато за батьківські кошти харчуються, відповідно, робота збільшилася.
Ну, погоджено.
Ну і це нуль двадцять п'ять потрібно їм там додати.
Без питань.
Добре, всі зрозуміли, питань більше немає,
Так.
Нема питань.
прошу голосувати за це питання. Сало Василь.
Так.
Голосно.
Марцин за, рішення прийнято, дякую. Переходимо до наступного питання одинадцяте. Так, про затвердження програми надання соціальних гарантій фізичним особам, які надають соціальні послуги громадянам похилого віку, особам з інвалідністю, дітям з інвалідністю, хворим, які не здатні до самообслуговування і потребують сторонньої допомоги на дві тисячі двадцять п'ятий рік у новій редакції. Прошу представник відділу соціального захисту, будь ласка, доповідайте.
Відділу соціального захисту головний спеціаліст. Значить, у нас е, розроблено програму по затвердження, ну, програму надання соціальних гарантій фізичних особам, які надають соціальні послуги громадянам похилого віку, особам з інвалідністю, дітям з інвалідністю, хворим, які не здатні до самообслуговування і потребують сторонньої допомоги на двадцять п'ятий рік у новій редакції. Е, Відповідно, е, відповідно, що тут треба затвердити, тому що не вистачає коштів на е, так, дофінанс-,
Так, потрібно дофінансувати. Так.
Дофінансувати треба треба.
дофінансувати потрібно е, ну, цей вид, цю програму, так.
Цю програму. Кажіть, що це ви фінансовим відділом узгоджено, так?
З фінансовим відділом узгоджено е,
Кошти є.
До кінця року.
до кінця року.
До, до кінця
Так, так, так,
І ви пропонуєте
цього року.
так.
затвердити цю програму в новій редакції.
Так, у новій
Чи є в членів комісії якісь питання?
Нема.
Немає. Прошу голосувати. Сало Василь, Галич Юрій, Марцин Іван за.
За.
Рішення прийнято. І дванадцяте питання про затвердження програми відшкодування компенсації за перевезення окремих пільгових категорій громадян Добросинсько-Магерівської територіальної громади та внутрішньообласних між на внутрішньообласних міжміських маршрутах загального користування автомобільним транспортом на дві тисячі двадцять п'ятий рік у новій редакції.
редакції. У новій редакції.
Прошу доповідати.
Те, та, те ж саме, значить, е, не вистачає ще коштів до кінця року і, відповідно, узгоджено з фінансовим відділом і треба до е, відділ соціального захисту
То ви виконавець програми? А гроші хто оплатив перевізник?
е, е, так.
Рада? Як ви обліковуєте, наприклад, ті пільгові категорії?
Е, актами, перевізник дає акти, так, відділ видає цифри і, відповідно,
Оформлення. Яким чином? Перевізник вам дає акт, оформлення.
Зрозуміло. Було закладено кошти, зараз їх не вистачає до кінця Треба дофінансувати, щоб люди могли користуватися послугами автомобільного транспорту.
так. Мгм.
Чи є в членів комісії якісь питання щодо цього рішення?
Мгм.
Прошу голосувати за це рішення. Савласов Галаш Віра,
За.
За.
Марцин Іван за. Рішення прийнято. Дякую. Таким чином, ми з вами розглянули всі питання порядку денного нашої постійної комісії з питань охорони здоров'я, освіти, науки, культури, мови Добросинсько-Магерівської сільської ради. <clears throat> Дякую всім за увагу, дякую за роботу.